Вечір, коловоротка та ціла хата подруг. Лунає українська народна пісня «Чом ти не прийшов», що дає можливість пройнятися настроєм тогочасної історії. На думку учасників, сучасній молоді слід згадувати ті традиції та звичаї, які були раніше, адже так оберігається історія і згуртовується народ.
Це дуже захоплююче, такі традиції, і потрібно нашій молоді згадувати і шанувати предків.
Щороку взимку в школі організовують тиждень народознавства, знайомство дітей з народними традиціями. Діти активно беруть участь у таких заходах. Обрати кращих – справа нелегка.
У нас проводиться тиждень чи декада народознавства. І от завжди ми до свята Андрія, до Миколая, ми завжди проводимо такі вечорниці, залучаючи дітей середніх класів, починаючи з 6, 10, 11 класів. Діти дуже з задоволенням, по-перше, це знайомство дітей з українськими традиціями. Діти з задоволенням зараз беруть участь у ньому.
У школі особливу увагу приділяють не лише позашкільному вихованню, але й навчальному процесу. Саме тому депутат Богунської районної ради та вчитель математики Наталія Лук'янчук привітала учнів з перемогою у міських конкурсах та олімпіадах.
Мені дуже сьогодні приємно бути на святі, працювати з такими талановитими та розумними учнями. Сьогодні ми підведемо підсумки першого семестру. У нас, крім того, що діти талановиті, ще дуже розумні і здібні. Багато дітей приймало участь у міських конкурсах, олімпіадах і посіли там призові місця. Тому сьогодні мені, депутату, випала така нагода поздоровити цих дітей, подарувати їм подарунки, щоб вони далі продовжували так працювати і прославляти нашу школу.
Оскільки цикл зимових свят не закінчується, учні та педагоги активно працюють над створенням інших заходів, підбирають інформацію, шукають цікаві пісні та оформлюють зал.